Вітання, друзі. Роз'яснення, як працює завада. Та й будь-яка завада, не тільки наша, яку ми збираємо. Значить, завада створює радіоперешкоду для приймача. Приймач через цю радіоперешкоду не може отримувати команди від передавача. Тобто забивається радіоефір настільки щільно, що команда від радіопередавача не поступає на радіоприймач. Або б'ється чексума, тобто розбивається команда ця, і чексума не сходиться, і приймач не виконує цю команду. Тобто ми глушимо приймачі. Це відповідь на питання, коли військові телефонують і кажуть, нам треба заглушити, наприклад, частоту відео один і два. Ну як ми заглушимо один і два? Адже приймач, він є на відеоокулярах пілота. Тобто цей пілот може бути в якомусь секторі, там за кілометрів там, п'ять десять. І як ми будемо колінарною антеною глушити цей приймач? Він далеко. Тобто, щоб ви заглушили відео, вам треба глушити приймач, який біля пілота. Тобто знати, звідки він вилетів, і направленою антеною туди давати заваду. Передавач на дроні, відеопередавач на дроні ви не заглушите. Далі. Чому ми використовуємо п'ять і вісім мегагерц? Ну, часто використовують. Тому що є, наприклад, ну, у нас є така інформація, не знаю, чи вона достовірна, але це нам так само розповіли військові. Що, наприклад, Аутел, він використовує всі свої діапазони для управління. Тобто він використовує і діапазон п'ять і вісім для управління, він може використати діапазон п'ять і два для управління, він може використати діапазон два і чотири для управління і навіть дев'ятсотий діапазон для управління. І тому, щоб йому відсікти все управління, ми також ставимо і модуль на п'ять і вісім. Must have модуль на два і чотири, тому що є L R S, є на два і чотири і зараз дуже багато на фронті зустрічається L R S на два і чотири. Стандарт це дев'ятсот, тобто він покриває вісімсот сорок дев'ятсот п'ятдесят. В цей діапазон входить стандарт вісімсот шістдесят вісім і дев'ятсот п'ятнадцять. Також є вже кастомні діапазони, де можна частоту зміщувати, там, від сімсот гуляти там, до тисячі, там, деякі навіть говорять до тисячі двадцяти, до тисячі ста. Дивіться, у вас є більше інформації. Якщо ви кажете, що нам треба перекрити такий-такий діапазон, ми тоді шукаємо рішення, як це зробити. Але якщо ні ви, ні ми не знаємо цього діапазону, ну то, то і відповідно технічне завдання і виконатись не може. Тому це роз'яснення від нас. Доповнюйте завжди інформацію, і ми будемо намагатися виконати це технічне завдання. Дякую.